Підрозділ «Лють» створений постановою Кабінету міністрів. Основні завдання, вони трохи співпадають з завданнями, які виконують Збройні Сили України, але більш такі поліцейські будуть функції, це зачистки, може, якісь штурмові дії, при забезпеченні нас легкою броньованою технікою, артилерія, мінометні підрозділи. Ми не будемо брати людей, які притягались до кримінальної відповідальності, які не пройшли військово-лікарську комісію, не придатні до служби в поліції. Вік у нас обмежений п'ятдесят п'ять років. Жінки також можуть вступати в лави бригади «Лють». Тренінг і підготовка буде організована на вже визначених центрах підготовки із залученням інструкторів Збройних сил України. Грошове забезпечення поліцейських, які проходять службу в штурмовій бригаді, здійснюється за рахунок державного бюджету. Відбір добровольців у нас відбувається за критеріями, визначеними законом України про національну поліцію. Ми не беремо всіх бажаючих, нам потрібні тільки мотивовані.